Ти присвятив цьому кожен свій день, кожен рух, кожен подих, частина великого шляху. Але що, якщо справжня сила не там, де ти її шукав? Що як усе, заради чого ти боровся, почне вислизати крізь пальці? Ти справді цього хотів? Я не знаю. Можливо, інколи треба зупинитися, щоб знову рухатися вперед. Сила – це не лише гирі в руках, це те, що ти несеш у серці. Кожен з нас щось шукає – силу, впевненість, перемогу над собою. Але шлях до цього непростий. Як знайти баланс між виснажливими тренуваннями та життям? Як не втратити себе, гонитві за результатами? Дивіться далі. Я вирішив розпочати цей рік з простого, але потужного методу виписування думок на папір. Це допомагає впорядкувати хаос в голові, а також зрозуміти свої справжні бажання, а не те, що нав'язане вам рекламою чи суспільством. Цей метод планування ґрунтується на тому, щоб спочатку структурувати свої думки, а потім відсіяти те, що не відповідає вашій місії та вашим бажанням. Спочатку випишіть на папір всі ваші думки, мрії, ідеї, завдання та бажання. Це може бути будь-що, як великі плани, так і дрібні щоденні турботи. Розділіть всі виписані думки на дві категорії. Хочу – це те, що дійсно приносить вам радість і задоволення, і повинен – це те, що вважаєте необхідним зробити через соціальні, професійні чи інші зобов'язання. Визначте особисту місію. Наприклад, жити щасливим життям із користю для суспільства та навколишнього середовища. Далі відсортуйте кожну думку чи задачу за двома ключовими питаннями: чи робить це мене щасливішим, чи приносить це користь іншим, чи довкіллю. Все, що не відповідає вашим бажанням і місії, або те, що виявилося нав'язаним суспільством, можна виконати. Це звільняє простір для важливих речей. Цей метод допомагає створити чіткий план дій, який базується на ваших бажаннях та цілях, а не на зовнішніх очікуваннях. Він зменшує відчуття перевантаженості і допомагає жити усвідомлено. Якщо ви шукаєте більше натхнення, простих, але корисних порад для покращення свого життя, у мене є для вас чудова новина. Я створив свій телеграм-канал, де ділюся тим, що працює для мене, як бути продуктивним, щасливим та здоровим, поради про спорт та саморозвиток, Все це ви знайдете в телеграм-каналі у посиланні під шапкою профілю чи у описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь і давайте вже нарешті зробимо цей рік переможним для наших цілей, бажань, мрій. Ми рухаємось далі. Мій день починається не дуже рано, але енергійно, з пробіжки. Вісім ранку, чисте повітря і гарна музика в наушниках. Після пробіжки душ, сніданок і я готовий підкорювати нові вершини. Сьогодні планую зробити пост в телеграм-канал та зайнятися сценарієм для подальших відео. У своїй роботі я вирішив використовувати метод сорок п'ять на п'ятнадцять. сорок п'ять хвилин я працюю над потрібними мені проєктами, монтажем, сценарієм, а п'ятнадцять хвилин я відпочиваю. Даю мозку перезавантажитись, можу послухати музику, тобто зробити те, щоб трохи відійти від роботи на ці п'ятнадцять хвилин. Потім я знову врубаюсь в роботу і так повторюю три-чотири рази. У цей момент я відчуваю, що я контролюю свій день, а не він мене. Спробуйте, і ви побачите, як зміни починаються вже зараз.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
Тренування – це не просто фізична робота, це виклик самому собі.
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
Гори – це місце, де тіло і розум відпочивають. Тут ти перестаєш думати про секунди, підходи, повторення, просто відчуваєш момент. Неважливо, ти на тренувальному піку чи досі відновлюєшся після змагань. Без якісного відпочинку немає прогресу. Навіть у відпустці я не пропускаю тренувань, але тут без гирь. Використовую тільки власну вагу і підлогу. Дайте тілу відпочити, і воно віддячить вам силою.
Іноді варто зробити крок назад, щоб потім зробити ривок уперед. Фізична сила – це добре, але що робити, як вигораєш емоційно? Тут у гру вступає внутрішнє тренування, медитація, читання, запис думок. Коли ти працюєш з вагою, важливо мати ще й міцну голову.
Може, грім
Тренуйте не тільки тіло, а й розум. Знаходьте баланс, і тоді жодні випробування вас не зламають. Сила – це не лише м'язи. Це те, як ти керуєш своїм життям, як знаходиш рівновагу між навантаженням та відпочинком. І не забувайте про це. Що ж, команда, до зустрічі! Далі тільки цікавіше.
сила й міць, я з ними не впаду. Я ніколи не здамся.